Всім привіт! Ще звернулась до нас пацієнтка, була направлена ортодонтом для видалення зубів мудрості. Це дуже частий показ для їхнього видалення, підготовка до ортодонтичного лікування. Досить такий цікавий випадок, зуби не прорізались в неї до сьогоднішнього часу, знаходяться глибоко під десною, під шаром кістки, розташовані під кутом. Один зубчик є дуже цікавим в плані того, що його корені розташовуються дуже близько до нерва, який проходить в щелепі у нижньочелюсному каналі. І є така методика, щоб пацієнти не боялися, що таке буває. Ми інколи лишаємо часть зуба для того, щоб не травмувати цей нерв. Відбувається це таким чином, що просто коронкова частина, яка створює тиск на сусідні зуби, убирається, а коренева частина залишається. В більшості частин випадків ніяких скарг немає. І є далекі результати віддалені, що все відбувається добре. Можете подивитися на рентгенограму.
Випадок. Ось зуб, який знаходиться, не прорізавшись, під кутом, і в щелепі проходить нижньочелюсний канал, корені якого обплітають його. В даному випадку ми просто від'єднаємо коронкову частину від кореневої і, скажімо так, її законсервуємо там. Потім все заросте кістковою тканиною, і пацієнт так і буде з ним жити. Скарг ніяких не буде. Все, ортодонт буде задоволений, що йому нічого не буде заважати.